Всім доброго дня! Виїжджаємо на наші рівненські водойми. Температура води стає нижча, прозорість води стає краща. Біля берега перше затоплене дерево. Оглядаю. Рибка ще доволі активна, рухається швидко, тікає. Ось чудові кадри. Травичка і багато малька. Надіюсь, що це хороші амури, карпи, карасі. Ну, звичайно, це і плотва. І ось дрібна зубата. О, ось ще одна. Вони не конкурують між собою, того дрібні щуки зазвичай можуть стояти буквально метр одна від одної. Це щуки 3 плюс кілограмів уже разом не стоять, так як у кожної, напевно, є свої межі, де вона полює. Пропливаючи глибші місця на дні, нічого я цікавого не знайшов і навіть не бачив стартів, тож починаю пробиратися ближче до комишів, в траву і, як завжди, вишукувати гарно сховану рибку. Ось якісь є позирики, якийсь карась від нас десь втік. Колючі такі ось трава, не знаю, як правильно її, як вона зветься, але вона доволі колючо чіпляється за костюм, тож стараюсь її швидше, акуратно поверху пропливти, не рвати костюм. І ось щось у нас втекло.
Втекло, головне розібратися, в яку сторону. І пливу його шукати. Через те, що ще доволі багато зілля, видно, де є якісь, от бачите, ось ще одна втікає щучка. Ну, та я замітив, що була щучка, але перед нею була щось інше. Ось є частинки цього зілля у воді, значить десь щось тут пропливало, заділи травинки. І по таких слідах можна і знайти рибу. Потрібно максимально тихо переміщатися, максимально не задівати ніяку рослинність, тому що в воді звук зовсім по-іншому чути, і риба чує вас більш даже, напевно, бічною лінією. Ось. Невеличка щучка знову втікає, ще одна. Тобто багато дрібної риби, де велика поки ще не бачив. Ось знову якась хороша муть. Якщо вона піднімається доволі високо, це означає, що була рибка достойного розміру. Ось, якщо ви замітили, це була вже хороша щука, точно за 2, напевно, і за 3 кілограма. І побачили ми її тільки хвіст. От бачите, як від неї піднялася трава. Точніше, ну, те, що було на траві. Що ж, в яку сторону вона поплила, ми бачили. Тихенько починаємо її доганяти. Та от, випливши на голу поляну, тут їй нема де сховатися, навряд чи вона буде стояти посеред пустого дна. Знову багато дрібної риби. Вишукуємо, виглядуємо. Ось так задівати краще не треба. Бо ось бачите, я тільки відірвав листочок, що задів за мене, точніше ліану, як зразу щось втекло. Можливо, це була ця щука, але ось ще одна втікає. Ну, ця була доволі невелика. Ось ще одна маленька, яку я дозволяю їй втікати, так як вона там в районі кілограма. Ми ж хочемо знайти щось крупніше, яке ось таку піднімає муть.
Того шукаємо. Хто шукає, той знаходить. І ось я бачу хорошу заховану, хорошу щучку за 2 кг. І беремо її. Будемо шукати грубшу рибу. Уже 1,5 години. Починає ставати трохи прохолодно. І ось знову рибка стартує. Якась ще одна була щучка невеличка. Бачу, ще є щось у воді, щось втікало від нас, видно ще. Ось пробираюся через кущі. Що? Ось тікає одна маленька щука, метр від неї. Стоїть ще одна тікає, і боковим поглядом я бачу жовте віддзеркалення луски. І ось такий красень білий амур вагою під 9 кг попався. Тож, хто шукає, той знаходить. Всім удачі!